Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Так як я обіцяв під час лекції з обчислення геометрії та алгебри, я цю лекцію запишу, яку ми завдяки тривозі не змогли нормально по-людськи провести. Отже, наша сьогоднішня лекція буде присвячена векторним просторам. Тема лекції – векторні простори. Векторні простори більш детально будуть розглядатися в подальших лекціях цього курсу. Саме у цій лекції ми лише їх означаємо та перераховуємо ті основні властивості, які будуть нам потрібні в подальших викладах. Отже, почнемо з означення векторного простору. Означення. Векторним простором або лінійним простором над полем К називається трійка В велике з двома операціями, тобто множина В велике з операціями плюс і, і крапочка. Так? Надалі ми будемо вважати, що це поле К – це для спрощення викладу, так, щоб уявити, це буде або поле дійсних чисел, або поле комплексних чисел. І ця трійка складається з множини В об'єктів, так, які ми надалі будемо називати векторами. І разом з двома операціями, операцією адитивною, так, що позначається знаком плюсиком, і операцією крапочка, так, які відповідно називаються додавання векторів і множення скаляр, множення вектора на скаляр, відповідно, так. Такими що, що V відносно операції плюсик є абелевою комутативною групою. І, тобто, що це означає? Абелева комутативна група. Тобто, що U плюс V для всіх U V з V належить V, так, і виконується наступні умови. U плюс V належить V, це означає, що який би не взяв елементи U і V з V великого, так, то U плюс V це і знову елемент V. Тобто існує якийсь Z, так, що U плюс V дорівнює Z, і цей Z належить V. Виконується наступні умови. Перша умова. Ця операція задовольняє такі умови: U плюс V плюс W дорівнює U плюс V плюс W для будь-яких U, V, W з V великого. І ця властивість називається асоціативною. В даному випадку ми будемо говорити, що це асоціативність операцій додавання векторів. Друга умова, що U плюс V дорівнює V плюс U для будь-яких U V з V. Ну або ще кажуть, ця операція є комутативною. Тобто ми говоримо про комутативність операцій додавання векторів.
Третя операція говорить про існування так званого нуль вектора. Ми його будемо позначати ось так, без жодних рисочок, стрілочок. Так? Що воно говорить? Що U плюс V дорівнює U, е, U нуль плюс U, перепрошую, дорівнює U плюс нуль дорівнює U для будь-якого вектора U з е, векторного простору V велике. З алгебри це говорить так, що існує нейтральний елемент стосовно операції додавання векторів. Ну і четверта умова, що для довільного вектора U з, з V великого існує обернений до нього вектор, ми його будемо написувати, писати мінус U, так, як елемент V, такий, що U до, плюс мінус U дорівнює нуль вектор. Ця ще властивість називається існування оберненого елемента стосовно операції додавання векторів. І е, відносно множення вектора на скаляр, так, що ми це мається на увазі? Що V є замкнена відносно множення на скаляр. Тобто ми для будь-якого А з поля К і будь-якого вектора V з V великого, так, ми маємо, що А помножити на V маленьке, так, є елементом V великого. Тобто ця множина зада, замкнена, іншими словами, відносно множення на скаляр з поля К. І крім того, ще виконуються такі тотожності для всіх А, Б з поля К і У, і векторів У В з В великого. Перша властивість. Що А помножити на суму векторів У плюс В, це є А помножити на вектор У плюс А помножити на вектор В. І ця властивість називається дистрибутивність операцій додавання векторів. Друга властивість, яка виконується, що якщо маємо скаляри А і Б, так, то А плюс Б помножити на вектор У, це все одно, що А помножити на вектор У плюс Б помножити на вектор У. І ця властивість називається дистрибутивність операції множення на скаляр. Е, третя властивість – це А помножити на Б, це відповідно скаляр з поля П, так? Це А помножити на Б помножити на вектор У, це все одно, що А помножити на добуток Б на У, так? Її ж називають асоціативність операції множення на скаляр. Ну і саме основне, в кожному полі є одиничка. Якщо ми беремо поле комплексних чисел, це звичайна наша одиничка, поле дійсних чисел — це так само одиничка, яку ми вчили в школі, так? Що одиничка помножити на У дорівнює У для будь-якого вектора. Тобто, якщо виконуються ці вісім умов, так, При умові, що на V задано дві операції додавання векторів, множення вектора на скаляр чи множення вектора на число з поля К, так? А це означає, що ці операції замкнені. Замкненість означає, що якщо U і V належить V велике, так, то їхня сума належить V велике відносно операції додавання, так? І замкненість відносно операції множення на число, це означає, що який я би не взяв елемент А з поля К і В вектор з В великого, так, то А помножити на В, це знову буде елемент якийсь е, з В великого. Отже, ще раз нагадуємо, векторним простором або лінійним простором на поле К називається трійка В, на яке задано дві операції додавання векторів і множення вектора на скаляр, так? І що виконується цих вісім умов, так? Зазвичай для спрощення запису ми надалі символу цю крапочку множення будемо пускати. І будемо писати А У замість А помножити на У. Це традиційно так і в шкільному курсі математики. Крім того, якщо поле та операції зрозумілі з контексту, то векторний простір V з плюсиком нуль будемо позначати просто як векторний простір V. Більше нічого. Легко довести, що мінус U дорівнює мінус одиниця помножити на U. Справді, якщо ми до U додамо е, мінус одиниця помножити на U, так, а U це є одиничка помножити на U, так, то тоді цей вираз за рахунок дистрибутивності може писати, що одиничка мін, е, плюс-мінус одиничка, так, одиничка плюс-мінус одиничка це є просто одиничка мінус одиничка, так, яка дорівнює нулю. І будь-який нуль помножити на щось буде завжди нуль. Тобто буде нуль вектор, це природно. Ну, і все. А раз це так, виконується так. Е, чому це виконується? Бо В відносно операції додавання абелова група. Значить, вони є взаємно обернені, так? А тоді звідси випливає так, що цей елемент так є обернений до елемента U, так? І з єдиності оберненого елемента в групі випливає, що мінус U дорівнює мінус одиниця помножити на U. З доведення цієї рівності випливає, що корисно визначити оператор віднімання для векторів наступним чином. U мінус V – це є U плюс мінус V, тобто до U додати обернений до вектора V. N-вимірний евклідовий простір, ми будемо його позначати R N, є найбільш відомим прикладом векторного простору, оскільки він є більше, чим множина точок, яка допускає добре відому структуру векторного простору над полем дійсних чисел R.
А саме, якщо в нас вектор U це є впорядкований n набір U один і так далі U N, вектор V це є впорядкований набір V один і так далі V N, так, з R N, і це є якесь е, елем, е, дійсне число, то ми означимо U плюс V, так, це по координатам додати. Це координати буде мати, цей вектор буде мати координати U один плюс V один по першій координаті і так далі на останній координаті U N плюс V N. Ну і це помножити на U, це все одно, що всі координати помножити на це, так? Це буде такий вектор, який буде мати координати C U один і так далі, C U N. Ми можемо вважати елементи множини R N або точками, так? У випадку R два це елементи площини, так? Або векторами. Залежно від контексту. Більш загально легко бачити, якщо K поле, то K в степені N, так? Тобто декартовий степінь поля K, це є векторний простір над полем K. Наступний приклад е, векторного простору – це простір функцій. І він є дуже важливим класом векторних просторів. Нехай K поле, А підмножина K в степені N, так? Тоді множина функцій з А в K – це є векторний простір над полем K. З операціями поточкового додавання та множення на скаляр. Точніше, якщо F і G функції, так, з підмножини K в степені N, так, в K, і це є скаляр, так, то ми можемо визначити функцію, сума двох функцій і множення добуток скаляру на функцію f, так, буде визначатися за формою так. F плюс G від X, так, поточково, це дорівнює F від X плюс G від X поточково. А це помножити на F, так, визначається на кожній точці X, як це помножити на F від X. Означення. Під простором векторного простору V над полем K називається підмножина в V, яка стосовно операції індукованих з V є векторним простором над полем K. Для прикладу, стосовно природних включень, векторні простори R M, коли M менше рівне з N, є всі підпросторами в R N. Так? Ну, до речі, можна саме поле комплексних чисел розглядати як векторний простір над це, це, так, над полем дійсних чисел. Це буде один векторний простір, і тоді наші дійсні, тоді наші дійсні числа буде, тобто дійсна пряма, так, відносно операції додавання, і множення на скаляр, це знову буде під, векторний підпростір, це над полем дійсних чисел, так, і це буде R над полем дійсних чисел.
Значення. Нехай V – векторний простір над полем К. Для фіксованої непорожньої множини векторів S, так, які складаються з У один і так далі У N В, визначимо лінійну оболонку множини, яку ми надалі будемо позначати отак span S, так? Span – це лінійна оболонка. Або лінійну оболонку векторів в S, яку ми позначатимемо span У один і так далі У N, як множину всіх векторів, що є лінійними комбінаціями цих векторів. Тобто, що це таке? Що таке лінійна оболонка S? Так? Це ми розглядаємо всі всеможливі е, е, суми, так, які складаються з C один на У один плюс і так далі, плюс C N на U N. Всі всеможливі, де C один і так далі C N, це є елементи поля К. І ми будемо говорити, що множина S породжує підпростір X, і вектори в цьому випадку У один, U і так далі U N породжують підпростір X. Якщо виконуються такі умови, що X є лінійною оболонкою S, тобто лінійною оболонкою векторів У один і так далі U N. Ну і зрозуміло, що, наприклад, зручно визначати, що лінійна оболонка порожньої множини – це є нуль вектор. Легко перевіряється, що лінійна оболонка векторів У один і так далі У N є векторним підпростором е, векторного простору V, так, для довільної підмножини векторів S У один і так далі У N в векторному просторі V велике. Я пропоную вам самостійно попробувати зробити. Визначення. Нехай V векторний простір над полем К, непорожня множина векторів S, яка складається з У один, У два і так далі У N в векторному просторі V, називається лінійно залежною, так? Якщо рівність C один У один плюс C два У два плюс і так далі плюс C N У N дорівнює нуль вектору для деяких елементів C один і так далі C N поля К, з яких не всі дорівнюють нулю. Тобто, ми будемо говорити, що ця е, система векторів є лінійно залежною, так? Якщо існують такі хоча б один ненульовий це, це ітий, так? Що така сума, так? Якщо лінійна е, комбінація таких векторів дорівнює нуль вектор. Причому, щоб обов'язково, щоб хоча б один з С, з С-шок одне була відмінна від нуля. Множина S велике, і вектори У один, У два і так далі називаються, називаються лінійно незалежними, якщо вони не є лінійно залежними. Зручно визначити порожню множину як лінійно незалежну множину векторів. Тобто давайте розберемося, що означає, що система векторів У один, У два і так далі У N є лінійно незалежною. Це означає, що якщо виконується ось така рівність, що це один У один плюс це два У два плюс і так далі, плюс C N У N дорівнює нуль вектору, так виконується при одній умові, що всі C один, C два і C N і так далі, C N так дорівнюють нулю.
І, ну, іншими словами, це звучить так. Вектори є лінійно незалежними, якщо жодна нетривіальна лінійна комбінація їх не дорівнює нуль вектору. Ну, що таке нетривіальна комбінація? Це коли хоча б одне це і те в цій рівності відмінні від нуля. Тривіальна лінійна комбінація, коли вони всі рівні нулю. Коли це один дорівнює це два і так далі дорівнює це n дорівнює нулю, як число. Дві лінійно, два лінійно залежні вектори називаються колінарними. Це ви чули в шкільному курсі. Два ненульові вектори У один і У два є колінарними тоді тільки тоді, коли один з них є кратний іншому. Тобто лінійна оболонка У один збігається з лінійною оболонкою вектора У два. Означення. Нехай Х підпростір векторного простору V велике, так? Множина векторів S називається базою чи базисом простору X, якщо S лінійно незалежна система векторів і S утворює лінійну оболонку X. То базис, тобто це система векторів, яка є лінійно незалежною, так, і для X, так, і її оболонка, лінійна оболонка е, утворює весь всю множину X. Зауваження. Означення лінійно незалежних множин векторів, лінійно залежних множин векторів, лінійних оболонок і баз, які наведені вище, стосувалися лише скінченних множин векторів. І щоб зробити означення чіткішим і застосувати до більшості наших векторних просторів, у деяких випадках нам, можливо, доведеться мати справу з нескінченно вимірними векторними просторами. І тому необхідно вказати, які змінні повинні бути внесені для їхнього урахування. Все, що потрібно зробити, це бути трохи більш уважним до того, що представляє собою лінійна комбінація векторів. Розглянемо довільну, можливо, нескінченну множину векторів V альфа, так, де альфа пробігає індексуючу множину U у векторному просторі. Визначимо лінійну комбінацію цих векторів як сума, сума по індексуючій множині І, так, всіх альфа таких, так, це альфа, В альфа. Де всі, крім, можливо, скінченної кількості коефіцієнтів це альфа дорівнюють нулю. З цією концепцією лінійної комбінації векторів означення, викладене вище, та наступна теорема застосовується до всіх векторних просторів.
Добре відома наступна теорема з курсу лінійної алгебри. Теорема. Будь-який векторний підпростір векторного простору має базу та кількість векторів бази одночасно визначається підпростором. Кожну множину лінійно незалежних векторів у векторному просторі можна доповнити до бази цього простору. І ось ця, ця, ця теорема насправді обґрунтовує таке означення. Означення. Виміром векторного простору V велике називається кількість векторів бази цього простору, там, та буде позначатися dim V велике, dimension. Будемо говорити, що M-вимірний підпростір N-вимірного векторного простору має ковимір N мінус M. Зауважмо. З наших означень, викладених вище, випливає, що векторний простір, який складається лише з нульового вектора, має вимірність нуль, а порожня множина є його базою. Наступне означення. Нехай V великий і W великий векторні простори над полем К. Відображення T з векторного простору V великий, векторний простір W великий, називається лінійним оператором, або ж його називають лінійним відображенням, якщо T задовольняє нас таку умову, що T від лінійної комбінації А, В плюс Б, W дорівнює А помножити на T від В плюс Б помножити на T від W для всіх векторів V і W з векторного простору V і скалярів А і Б з поля К. Доведення наступної теореми є абсолютно очевидним. Теорема. Обернене відображення до лінійного відображення, якщо воно існує, звичайно, є лінійне відображення. А також композиція лінійних відображень є лінійним відображенням. Це, очевидно, достатньо перевірити, що виконується в цьому. Означення. Лінійне відображення векторних просторів називається несингулярним, якщо для нього існує обернене. А у протилежному випадку лінійне відображення називається сингулярним. Несингулярне лінійне відображення векторних просторів називається ізоморфізмом. Ну, давайте ще означення. Нехай V і W векторні простори над полем К. Якщо T з V велике, W велике лінійне відображення, то означимо ядро лінійного відображення T, яке надалі ми будемо позначати ось таким чином К Р Т, ядро. І та образ лінійного відображення T, який надалі ми позначаємо так, ім T. І будемо визначати це так. Ядро відображення T – це є такі вектори з векторного простору V, такі, що T від вектора V, так, дорівнює нуль вектору.
І зрозуміло, що це є підмножина векторного простору В. І е, образом е, лінійного відображення T будемо називати отакі е, значення T від V, де V пробігає е, векторний простір V великий. Так? Це зрозуміло, що це буде підмножина векторного простору W, так? Тобто у нас є відображення лінійне, чи лінійне відображення, чи, чи лінійний оператор T з векторного простору V велике в векторний простір W велике. Зауважимо, що виконується така теорема, доведення якої справді очевидне. Теорема. Якщо T з лінійне відображення з векторного простору V векторний простір W над полем К, то ядро та образ відображення T є векторними підпросторами просторів V і W відповідно. Більше того, вимір е, векторного простору V дорівнює вимір ядра оператора T, лінійного оператора, плюс вимір, е, перепрошую, образу плюс вимір ядра. Я мав навпаки хотів сказати, що це є вимір ядра плюс вимір образу. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати мою коротеньку лекцію. Дякую за увагу. Ну, до зустрічі, на, надіюсь, на нормальних лекціях в аудиторії. Всім бажаю успіхів. І не забудьте, будь ласка, повідомити, що ви цю лекцію прослухали на мою пошту. Дякую за увагу. До побачення.